Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, четверта глава, з шістнадцятого по двадцять другий вірш. Одного разу прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм у день суботній у синагогу, і встав читати. І подали йому сувій Ісаїї пророка. І, розгорнувши сувій, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господа на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілити розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити рік Господньої милості». І, згорнувши сувій, віддав служителю і сів, і очі всіх у синагозі були звернені до нього. Почав же говорити до них: «Сьогодні сповнилося Писання це, яке ви почули». І всі свідчили йому і дивувалися словам благодаті, що виходили з уст його. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.